Артем, пробираючись через позиції червоної лінії та Рейху, потрапляє в полон до фашистів. Кати готуються стратити Артема, але в останній момент його рятують два рейнджери ордену Ульман і Павло. Побачивши жетона Хантера, Ульман наказує обом їхати до чорної станції, де вони повинні будуть пізніше зустрінутися. Павло та Артем крадуть броньовану дрезину і намагаються потай проїхати фашистські блокпости, видаючи себе за них. Їх обман розкривають і починають переслідувати в тунелях інших дрезинах і броньованому танку. У ході погоні вони дістаються старого депо, де їх атакує орда носачів. Павло гине, Артем ледь лишається живим. Він дістається станції Павелецька, де бере участь в обороні станції від навали мутантів у складі загону «Діти підземелля». Під час атаки упирів із тунелю дме дивний вітер, від якого захисники втрачають свідомість. Артем, що прийшов до тями, залишається єдиним боєздатним. Він бере касету з сигналом лиха від вмираючого командира, який просить виконати його останнє прохання – поставити її в радіопередавач на даху будівлі над станцією. Артем йде на станцію, що кишить мутантами, де зустрічає останнього хлопчика на ім'я Саша, який вижив. Разом з ним Артем йде до Павелецької в технічні приміщення і через вентиляційний колодязь виходить у тунель, де влаштувалися біженці, які встигли евакуюватися, а Саша воз'єднується зі своєю мамою. Артем знову вибирається на поверхню. Він проходить через наземний форпост Рейху і виявляється на Чорній. Біля входу з того боку ґрат його зустрічає Ульман, повідомляючи, що станція заполонена фашистами. Він радить відключити генератор, щоб непомітно обминути пости і вибратися зі станції. Вибравшись із Чорної, Артем потрапляє у занедбаний тунель, де воз'єднується з Ульманом, і на його дрезині нападники вирушають у поліс. Опинившись у полісі, Артем показує жетон Хантера Мельнику і на скликаній нараді ради розповідає про загрозу, просячи допомоги, однак рада йому відмовляє. Мельник обіцяє свою допомогу у боротьбі з чорними та порятунку В Д Н Г. Полковник планує знайти секретний бункер під назвою Д шість, щоб дістатися ракетних установок і випалити лігво чорних. Точний вхід у Д шість було втрачено внаслідок ядерної війни, тому сталкерам доводиться вибиратися на поверхню та йти до державної бібліотеки, чиї військові архіви зберігають документацію про розташування бункера. Мельник, Артем і Данило, що приєднався до них, дістаються бібліотеки. У читальній залі Данило отримує поранення від демона, і Мельник відносить його назад у поліс, залишаючи Артема шукати документи самостійно. У ході пошуку документів Артем зустрічається з мавпоподібними мутантами, бібліотекарями, псевдорозумними істотами, можливо, колись колишніми людьми. Особлива сторона цих істот – дивитися їм в очі і повільно відходити назад. Артем, йдучи до сховища, виявляється загнаним у ліфт і вже вважав себе загиблим, але тільки но бібліотекар приготувався завдати удару, на нього зі спини нападає демон, а нападник з даху ліфта, другий бібліотекар, помирає від падіння механізму, що не витримав його ваги. Артем, прийшовши до тями, доходить до архівів, де йому вдається знайти необхідні документи.
Він приходить на поверхню і на нього нападає бібліотекар, але Артема рятують Мельник і Ульман, які вчасно настигли, збиваючи мутанта автомобілем. Вони відвозять Артема до храму біля станції Смоленська, базу ордену, де Артем зустрічає інших сталкерів із загону Мельника Бориса, Степана та Володимира. Також доля знову зводить його з Ханом, який каже Артему про те, що результат подорожі залежить тільки від його самого. Через тунель під храмом група Мельника вирушає до Д шість. Неподалік Київської, розкриваючи ворота, що ведуть у бункер, спартанці зазнають масового нападу упирів, переслідуваних електроаномалією. Групі вдається відкрити гермозатвор, але дрезина глухне. Лише завдяки діям Бориса транспорт вдається реанімувати та вислизнути від аномалії в останній момент. У підземеллях група зазнає перших втрат. У сутичці з упирями гине Борис. Опинившись розділеним з групою гермоворотами, що закрилися, Артем шукає вихід з печер, населених павуками. З'єднавшись із загоном на платформі невідомої станції, Артем дізнається про смерть Степана. Несподівано з тунелю з'являється монорейка, що відвозить сталкерів на територію легендарного бункера. Подавши електрику і знайшовши командний центр, спартанцям за допомогою Володимира вдається знайти вцілілу ракетну шахту, але раптово в приміщенні відключається енергія. Для відновлення потрібен ручний перезапуск реактору, розташованого глибоко в шахті. Мельник і Артем вирушають туди, по дорозі зустрічаючи дивні пороподібні утворення, що породжують кулі, які вибухають отруйним слизом, і ймовірно, що є результатом мутації біологічної зброї. У реакторній вони стикаються з розумною біомасою, яка обвивала своїми щупальцями ядерні стрижні. Субстанція не дає Артему і Мельнику запустити реактор з пультової. Артем робить це вручну, витягуючи краном, уповільнюючи стрижні, тим самим позбавляючи біомасу її сил, але не вбиваючи до кінця. Піднімаючись ліфтом, Артем і Мельник бачать безліч бойової техніки, розташованої на інших рівнях. Мельник дивується знайденому арсеналу і сподівається завдяки ньому відвоювати світ від мутантів. На платформі Артем бере навігаційну установку і систему лазерного наведення в Ульмана і разом із Мельником сідає в монорейку у бік Останкіно. Дії повертаються назад у момент битви біля Останкінської телевежі. Артем приходить до тями після атаки демонів, коли один із них накинувся на нього. Артема рятує Мельник, відганяючи чудовисько пострілами з рейки. Єдині, що вижили в ході нападу Мельника Артем, прориваються до телевежі крізь орди вартових, несучи із собою систему лазерного наведення для ракет із Д шість. Однак ця система повинна бути розміщена на самій телевежі, оскільки ціль прихована за нею. Зайшовши в ліфт, Артем і Мельник зрізають кріплення противаги, прямуючи вгору. На середині вежі платформа ліфта ламається, і Артем, викинутий ударом, стрімко котиться вниз, ледь утримавшись на краю. Поки Артем піднімається до Мельника, на нього знову нападають демони. Коли він дістається сталкера, мутант, добряче розлучений Мельником, проламує купу залишеної в далекому минулому апаратури. Артем вбиває чудовисько, але поранений ним Мельник не може продовжувати місію далі, і отже Артему доведеться самому завершити завдання.
На вершині вежі він бачить сильні галюцинації, викликані чорними. У своїй підсвідомості Артем пробирається через дивний лабіринт, наприкінці якого бачить Хантера, що простягає йому револьвер. Фраза спартанця «Ворогів треба винищувати» звучить у голові Артема, і тут стартує дві кінцівки. Одна хороша та канонічна, тобто погана. Якщо ви протягом усієї гри нікого з людей не вбивали, грали на всіх музикальних інструментах та обшукували сховки сталкерів, то ви отримаєте хорошу кінцівку, в якій Артем розуміє, що чорні не хотіли завдавати нікому шкоди, а всього лиш допомогти людям. Але погана все ж таки канонічна, тож ми вбиваємо чорного, ракети взлітають та підривають лігво чорних. А як Артем зліз потім з Останкінської вежі, ми цього не дізнаємось. Ну що ж, ось така гра. Я її дуже люблю, але жирнючий її мінус — це те, що всі події розвертаються на Раїсі, але ця Раїсі майбутнього зруйнована, тож навіть невеликий плюс є. Ну а що далі було з Артемом та Спартою, ми вже дізнаємося у продовженні метро Промінь надії. Дякую вам за перегляд та побачимось наступним разом.